Вже просто нудить від постів з різних країн Європи, які щиро прийняли українців як біженців з надписами Це найкраще літо в моєму житті. Найкраще? Дійсно, найкраще. Бо ти пристосуванець, який нічого в житті не бачив і скористався війною, щоб на шару пожити за кордоном. Вишиванку вже вибрали, в якій повернетесь з іншої країни після перемоги зі словами Ми перемогли! Ми. Ага, блять, ми. Бісять фото столів, які ломляться з підписами Разом до перемоги! Разом з ким із сирокопченою ковбасою чи піцою. В той час, коли сотні ракет ї Миколаїв, Харків, Запоріжжя, Дніпро, коли ведуться пекельні бої за Харків та Херсон. Люди, ви досі думаєте, що під час війни всім дуже цікаво дивитися, як ви дупи в спортзалі качаєте і виставляєте в сторіси? Чи може які нігтики у вас будуть в найближчі два тижні? Я розумію, що життя продовжується і потрібно радіти кожній миті. Але рекомендації психологів не треба зациклюватись на війні дехто зрозумів аж занадто буквально вам так не здається. Звичайно, радійте, танцюйте, їжте, живіть і насолоджуйтесь життям, але робіть якось це тихіше, без показухи. Майте повагу до тих, кому зараз дуже болить, до тих, хто оберігає ваш сон. Інколи, замість пляшки пива чи американо з молоком, закинь якісь 30 гривень на зсу. Бо, поки ви бігаєте на біговій доріжці, тисячі матерів кожного дня бігають на могили своїх синів. Тим, хто щойно прийшов в споминок, зовсім не цікаво, яку ви страву сьогодні дегустували в іншій країні в сусідньому ресторані, та як вона виглядала. Скільки ще людей має загинути, щоб прокинулась людяність у тих, в кого вона досі спить.